Безсумнівно, спорт в Україні славиться талановитими і сильними спортсменами, як от Інеса Кравець, яка встановила світовий рекорд у стрибках у довжину в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підпишись на канал та постав вподобайку, бо далі очікується більше цікавішого контенту. Інеса Кравець здивувала світ винятковою спритністю та силою, стрибнувши п'ятнадцять метрів п'ятдесят сантиметрів. Навіть здавалося, що це проста задача для спортсменів, але сама Інеса розповідає, що навантаження на ноги під час таких стрибків сягає до тисячі кілограмів. Вона стрибала на повну силу тільки під час змагань, оскільки в інший час ноги б не витримали б такого тиску. Світовий рекорд Інеса встановила на чемпіонаті світу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Гетеборзі. Після двох невдалих спроб вона востаннє відштовхнулася від землі і пролетіла п'ятнадцять з половиною метрів. До того часу неперевершеним досягнутим рекордом став частиною спортивної історії не тільки в Україні, а й по всьому світу. Та все ж найбільшим своїм досягненням Інеса вважає, що це перемога на Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Атланті. Бо ти можеш бути екс-чемпіоном, а олімпійським чемпіоном назавжди. Сама Інеса чекала моменту, коли її рекорд все ж хтось поб'є, бо все ж має бути прогрес. То це сталося на Олімпійських іграх у Токіо двадцять першого року. Юлімар Рохас з Венесуели перевершила рекорд Інеси, стрибнувши на п'ятнадцять метрів шістдесят сім сантиметрів. Такі моменти можуть відбуватися в спорті, ініціюючи нові виклики та подолання. Незважаючи на це, Інеса Кравець залишається великою фігурою в історії стрибків у довжину. Її спритність та вольова сила завжди будуть невід'ємною частиною спортивної спадщини України.